Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом у мережі. Екс-нардеп Ігор Мосійчук опублікував відео, де як нібито бачили Олену Зеленську на гірськолижному курорті. Якщо це виявиться правдою, а не фейком, це буде додатковий козир для республіканців прохаяти Зеленського. Якщо фейком, Мосійчук має сидіти за поширення ІПСО. Телеграм-канали пишуть про таємну зустріч Порошенка Залужного з людьми Трампа, чи це ймовірно, гарно про це писав Дербель. В патріотичному середовищі існує думка, що як Трамп, так і республіканці дуже вороже налаштовані проти Порошенка, і тому, якщо вибори президента України відбудуться за їхньої каденції в Білому домі, то Порошенко в президентських виборах нічого не світить, бо, по-перше, Трамп ще не забув, як Порох піддався тиску Байдена і звільнив генпрокурора Шокіна за відкриту проти Хантера Байдена судову справу у справі Бурісми. А по-друге, республіканці вважають Петра Олексійовича націоналістом і тому будуть блокувати висунення його кандидатури. Мушу сказати, що за такою точкою зору не згоден. Вибачте, друзі, хто думає інакше, пише Петро Дербель, політолог, бо на даний момент ситуація трохи інакша. Націоналістам Порошенка вважали у Барака Обама і Джо Байдена під час президентства Обама і Порошенка, тому що обидва вони є лівоцентристами, а позиція Порошенка партії ЄС є правоцентристськими. По-друге, після напружених відносин з Трампом в шістнадцятому-сімнадцятому роках Порошенку таки вдалося налагодити з ним відносини на вісімнадцятому дев'ятнадцятому. Чому? Та тому, що республіканці в переважній своїй масі самі є правоцентристами, а Трамп і МАГА навіть ультраправими, тобто націоналістами, хоч і націоналістами для американського великого бізнесу. І перші, і другі ненавидять демократів, особливо ультралівих, тому у Порошенка з Трампом республіканцями принаймні існують якісь спільні ідеологічні переконання щодо того ж вони обидва бізнесмени і чудово розуміють логіку дій один одного. І бонусом для Порошенка є той факт, що він є дипломованим професійним дипломатом. До речі, саме Є С є партнером правоцентристських сил у Європі, ідеологічно близько до рейганівського крила республіканців. Тут би скоріш Зеленському і президента варто було б насторожитись, бо саме їхня позиція знаходиться між лівоцентристами і ультраправими, що не подобається ні з республіканцям, ні тим більше мага Трампу. Плюс до всього Трамп і республіканці чудово проінформовані про мегакорупцію в українській владі, що їм аж ніяк не може подобатись. Останнє інтерв'ю Вікторії Спарс саме про це свідчить. Повний текст скандального інтерв'ю Вікторії Спарс телеканалу Сі Ен Ен зі жорстким висловлюванням на адресу Зеленського. В той же час циркулює інформація про що Зеленський підписав заяву Єрмака, і перед виборами Єрмака в українській політиці точно не буде. Зоя Казанжи, Трамп став президентом США. Вікторія Спарс є і знову буде конгресвумен. Радіо Лемберг оприлюднила переклад розмови з Вікторією Спарс. Розмова ця досить різка, неприємна для нас, але її варто почитати, щоб розуміти наші перспективи, в тому числі Вікторія Спарс. Президент Зеленський підвів народ України. Вчора пані репрезентатив Вікторія Спарс, республіканка, конгресвумен від штату Індіана, була в ефірі телеканалу Сі Ен Ен. Ось її діалог з ведучим. Я хочу запитати вас про генерала Кіта Келлога. Він має план, який ставить надання військової допомоги США в залежність від участі Києва в мирних переговорах з Москвою. Як ви думаєте, як настав час зараз момент, щоб змусити Україну розпочати переговори? Як ви добре знаєте, два роки тому був момент, коли можна було змусити Росію сісти за стіл переговорів, але лише з допомогою зброї, завдяки енергетичній політиці і справжнім санкціям. На жаль, ми досі потурали Росії і Китаю.
І, можливо, вам не подобаються деякі дії президента Трампа в минулому, але він був одним з найжорсткіших щодо санкцій проти Росії. Він був тим, хто запровадив енергетичну незалежність США, що створило проблеми для Росії. Він також дозволив знищити Вагнер в Сирії. Це було вперше, коли санкціоновано ліквідацію росіян. Президент Трамп є не дуже непередбачуваним. Його політика буде такою непередбаченою. На найкраще в цьому те, що він має здатність і бажання економічно боротися з Росією і Китаєм, які фактично фінансують цю війну. Якщо подивитися на людей, яких він обирає, зокрема його кандидатів на посаду держсекретаря Марко Рубіо чи Майкла Волца, вони дуже жорсткі щодо Китаю, нібито. Пам'ятаємо, Радянський Союз був переможений не лише зброєю, а й економічною і енергетичною політикою. Зараз ми вже майже три роки в стані цієї війни. Тож, як ви вважаєте, чи настав час для президента Зеленського сісти за стіл переговорів, як адміністрація Трампа може змусити Росію до переговорів, адже зараз, відверто кажучи, вони не демонструють великої готовності. На жаль, президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією, він чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків, він майже нічого не зробив, щоб підтримати власний народ, який хоробро гине за свободу, і це його відповідальність. На жаль, колишній президент Байден теж є причетним до того стану, в якому війна зараз. Я дуже критично ставлюсь до нього, він не тиснув на Зеленського достатньо, але зрештою Байдена судять американці, Зеленського українці. Зеленський зрадив і підвів український народ, не забезпечивши перемогу в війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важко, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну, тож це дуже складна ситуація, яку Трамп доведеться успадкувати, і швидше за все він спробує знайти якийсь тимчасовий компроміс, наприклад, перемир'я, але перемир'я – це дуже тимчасове рішення. Але зараз Росія перебуває в наступі, бо вони до кінця не знають, на що здатен Трамп, він не є непередбачуваним. Путін насправді віддавав перевагу Байдену, бо Байден є дуже передбачуваним, дозволив Путіну дійти до того, де є зараз, тож Путін намагатиметься взяти стільки, скільки зможе. Але зрештою цей конфлікт триватиме і в майбутньому, адже Україна зараз перебуває на переможній позиції, як Ізраїль. Однією з суперечливих тем в Україні є вік військового призову. Мені сьогодні сказали, що адміністрація Байдена наполягає на зниженні призовного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти. Адміністрація Байдена стверджує, що нові сили критично важливими. Чи підтримуєте ви це зниження вікового цензу? Як ви думаєте, як це вплине на українське суспільство загалом? Це дуже складна, дуже жорстока війна, тож потрібно мобілізувати всю країну для боротьби. Ми відправляємо своїх вісімнадцятирічних гинути за наші свободи. Це серйозна війна, і їм потрібна правильна мобілізація. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до нього серйозно. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну. Ви знаєте, як Радянський Союз боровся в Другій світовій, нібито. Від дітей до старших людей. Кожен робив свій внесок в війну. Не можна лише, щоб молоді хоробрі люди гинули за інших і думати, що цього достатньо, щоб стримати дуже жорстоку силу з великими грошима і без будь-яких обмежень кількості жертв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.